Щасливі голоси дітей в гучних коридорах школи напередодні останнього дзвоника, в передчутті довгоочікуваних літніх канікул. Та по-особливому щемливий цей день для одинадцятикласників ліцею номер сім. Адже тут існує гарна традиція розставання зі школою. Спочатку випускники заходять в кабінет улюбленого директора.
Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Ви педагог від Бога і директор. Сьогодні ми бажаємо щиро вам многая літ під долі оберегом і хай таланить до думам і словам.
Дякуємо вам! Низький уклін!
І останні настанови директора, педагога, людини, котра все життя живе школою і кожним її учнем.
Знайдіть свою правильний шлях в житті, знайдіть свою професію, створіть свою родину, будьте чесними людьми. Не забувайте про своїх друзів шкільних, про нас, вчителів, а ми також уже вам друзі. Знайте, що ми вас любимо, цінуємо і гордимось вами.
А далі нагородження похвальними листами найкращих. Після цього випускники йдуть до десятикласників, на яких вони покладають великі надії, бо тепер уже вони стануть найстаршими в школі. Спільна пісня на згадку, і десятикласники дарують одинадцятикласникам випускні стрічки. А далі дружний хоровод на подвір'ї улюбленої школи і дзвіночки від першокласників на довгу світлу згадку про школу. Що ти бажаєш одинадцятикласникам разом з цими дзвіночками?
Щоб вони були щасливі.
У вас сьогодні дійсно особливий день, день прощання зі школою. Ви проходите всіма класами, всі вам щось дарують, всі вам бажають. Скажіть, будь ласка, що ви в цей момент відчуваєте?
Нам дуже приємно, що кожен клас приділяє нам увагу, і ця традиція дійсно така зворушлива, і нам дуже приємно, ми всі щасливі в цей день.
Що бажаєте всім своїм однокласникам?
Щоб вони досягли своєї мети, щоб ніколи про, про один одного не забували, щоб були щасливі в майбутньому.
Я їм бажаю саме головне – це здоров'я, мирного неба, успіхів у подальшому навчанні.
Тож нехай цей день залишиться світлим спомином про безтурботне шкільне життя в житті кожного випускника. Впевнено йдіть до своєї мети і знайте, що ви найкращі, бо ви українці. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.